Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні подивимось Дніпро, область, що чекає, що буде. Давайте. До чого ворог готується, до чого нам готуватись. Не забувайте підписуватись. Було тихо. І тут, як знаєте, як тишу розрізає по повітрю звук такий шух, різко, да? Парки рядом, поруч, парки, зони відпочинку. Я туди вже бив, повторення. От більше область його цікавить, аніж місто, чесно. Місто потім. У вас цікавить захист. От все, що може десь стояти, бути, все це ворога цікавить. Тому буде дуже багато розвідки, я так розумію, я так бачу. Каже, мені треба, щоб ви були не захищені ніяк, не на землі, не в повітрі. Дніпро. Є загроза смертей, Дніпро найближчі дні. Захист працює, передмістя гучно, там також є загроза смертей. Це в'їзд, вліт в місто, але чомусь показує частину, яка, <clears throat> вибачте, ближче до Кривого Рогу. Захищайте ресурс, захищайте світло. Лікарня поруч стоїть. Опорна лікарня. Як це розуміти, не будемо про це. Я ще трансформую удари по області. Я трансформую атаки. Чому він б'є саме по Дніпропетровщині? Ну, просто так запитаємо. Більше вогню, більше руйнувань. Область руйнувати почне. І жертв хочу. Таке відчуття, що я не можу все це зробити з містом, тому що відбивається частково, да, атака. Я буду залякувати область. Дніпро. Вилітає карта.
Дніпро найближчі дні. Спати не дасть. Грюкне щось вночі. Знаєте, як ще е, атака дуже схожа на гуркіт залізниці, коли вагони збивають, щось таке. Вам же, в принципі, не до цієї інформації. Ви вже чекаєте або переговори, або перемовини, або перемогу, скажімо так. І ви будете більш-менш спокійно на все це реагувати. Але є загроза для людей у вісні. Тому вночі, коли там щось летить, будьте дуже обережні. Дніпро найближчі дні. Захист, але є загроза збиття над людьми. В області може машина якась згоріти, знаєте, як люди кудись їдуть. По захисту б'є, захист вибиває і все. Щоб ми не змогли захищатись. Так, Павлоград найближчі дні. Дрони за людьми полюють. За людьми. Тут головне, щоб у вас не було як в Нікополі, як в Херсоні. Кажуть, хлопці наші щось ловлять, щось збивають, але від дронів багато проблем. Павлоград найближчі дні. Поруч містечка, села, там все горить. Води нема, що з водою? Атака буде на Павлоград. Гучно почуєте, що де не скажуть, і вогонь будете бачити, буде тиша якась інформаційна. Кам'янське найближчі дні. Відбиваєте, збиваєте.
Також шляхи, щось кудись везли, і на щось ворог полює, щось в дорозі може вибивати біля вас. І наводять люди на якесь переміщення, і біля води щось ще буде стояти, і будуть вибухи. Залізниця також може бути. Я не буду, що за груз, що за вантаж. Це мене не стосується. Кривий Ріг найближчі дні. Нас дуже багато, до речі, стало дивитись незрозуміло кого нас дивляться. Ви зрозуміли. Кривий Ріг. Захист раз, захист два, захист три. За один день три рази може намагатись продавити захист. В нього вийде. Стара тактика почне працювати. Промка обережно. Промзона. Такий район у нас є легендарний, там, де такі, знаєте, отака фраза чомусь іде, там, де, не буду, всі по-спортивному, скажімо так, такий район. Там, де постійний двіж, але туди і прильоти йдуть часто. <laughs> Не знаю, чому так. Кривий Ріг, вибачайте. Ракета йде. А жертвами. День може бути. Декілька атак. Кожну атаку по-своєму показую. Заплановані, по вам заплановані удари, заплановані руйнування. Кривий Ріг найближчі дні. Ви молодці, ви збиваєте, але воно все одно в нього виходить. Ну от ви збиваєте, радієте. Раз, два. Обійшло. Раз і обійшло, і в інфраструктуру влетіло. Ти диви, яка. Ще раз атака. Дрони сильну область будуть кошмарити. І передмістя. Таке відчуття, що на підльоті до міста можуть позбивати дрони. Угу. А що казати, війна страшна така. Ми також у себе в Харкові хронологію дивимося, що було тільки С триста, було там гради, вже бачили, і те бачили, все бачили, кожна півроку, рік нова зброя, щось нове, що воно летить, воно важке. Все на нас. Ну, все горить, палає. Нікополь найближчі дні. Нікополь найближчі дні.
Вас чимось військові почнуть заспокоювати, щось будуть казати. Нічого не пишіть, не пишіть, бо поблокую всіх. Що щось буде, до чогось ми готуємось, е, почекайте трошки, все побачимо. Я не бачу великої перемоги, але я бачу, що вони підпалять, може, якісь установки ворогу виб'ють. От щось виб'ють, що менше кошмарів. Прям військові будуть за вас наші боротись. Це не про те, що ворог нападе і буде, буде, будуть бої за місто. Ні, за те, щоб в місті було спокійніше. Марганець, найближчі дні, Марганець. Найближчі дні. Руйнування, передмістя. Тут каб може зайти, каб або щось важке, обережно. Смерть іде. Як почало грюкати, так і грюкає. Зранку і вдень грюкає. Аня, що ви хочете? У нас постійно бахає. Якийсь є видозмінений вид. Може, скиди з дронів роблять. А чому ти активізувався так сильно? Бо наводять, бо, працю... бо співпрацюють з ворогом, бо він вважає, що він б'є там, де військові відпочивають. Все, я не коментуйте тільки. Гучно дуже.